Всім привіт! В цьому відео ми знову будемо говорити про радіосистеми, оскільки з кожним днем контенту в мережі стає все більше і більше, стає більше людей, які займаються продакшеном, які знімають відео, але в якісному відео, крім якісної картинки, потрібен ще й гарний звук. Тому сьогодні в нас Rode Pro серії, ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене звати Денис, а ми починаємо. Перед тим, як говорити про Rode Wireless Go, хочу нагадати, що в нас на каналі ви зможете знайти багато оглядів на різні радіосистеми, як і актуальні, такі як D J I Mic, е, радіосистеми від Hollyland, Synco і багато інших. Тому, якщо ви вибираєте для себе радіосистему, після перегляду цього відео також раджу підписатися і переглянути ще інший відеоматеріал. Взагалі компанію Rode не потрібно окремо презентувати, оскільки це дуже відомий, скажімо так, гравець на ринку аудіозвуку, якщо можна так сказати. Дуже багато в них є якісних рішень і багато відомих продуктів, наприклад, Rode першого покоління, якими дуже багато хто користується, оскільки це одна з найперших радіосистем, яка була якісна і саме головне, що недорога відносно до професійних рішень. Тому дивитися на оновлення від цієї компанії завжди цікаво. Сама радіосистема поставляється ось в таких двох кейсах. В одному з кейсів ми знайдемо самі мікрофончики з приймачем, про них ми трішки пізніше поговоримо. А в другому кейсі ми бачимо всі, знаходимо точніше, всі інші аксесуари. І насправді комплектація тут дуже гарна в порівнянні з іншими брендами. Де й взагалі самі кейси виконані з такого досить приємного матеріалу, це щось, ну, схоже на шкірзам, але тим не менше саме блискавка дуже якісна, тобто з цим ніяких проблем немає. І саме головне, що вони яку не яку вологу тримають. Тому навіть якщо ви використовуєте їх взимку під час снігу, наприклад, або буде якийсь дощ, то в цілому з ними нічого не трапиться. В самій коробці в нас є також кабель роз'ємом Type-C Type-C, досить якісний, тобто він дає можливість передавати аудіофайли, які ми записуємо з швидкістю до п'яти гігабіт, і заряджати самі радіосистеми з потужністю до шістдесяти ват. Що ми маємо далі? У нас є три кабелі для підключення самих, самої радіосистеми до телефонів, тобто з Type-C і з Lightning, і також стандартний три п'ять джек для підключення до відеокамери. Далі це дві ось такі петлички, і про них ми зараз більш детальніше поговоримо. Насправді це дуже круто, оскільки багато сучасних виробників, не знаю чому, але не кладуть петличний мікрофон. А в більшості випадків зйомок це річ дуже необхідна, оскільки не завжди є можливість, наприклад, зафіксувати на одязі ось такий блочок, який досить масивний і, відповідно, він буде відтягувати одежу, а розмістити обережно на одязі саме петличний мікрофон. І хочу поділитися з вами такими першими відчуттями, коли були, які були в мене, коли я дістав цей мікрофон. Кабель е, дуже тоненький. І я насправді в перший час боявся прям його брати в руки, оскільки е, мене не покидало відчуття, що я його ось-ось і порву. Але для таких е, параноїків, як я, спеціальна компанія зробила ось таку лейблочку. І для тих, хто не розуміє англійську мову, просто перевожу, що всередині цього кабеля використовується кевларова нитка. І якщо, ну, фактично за допомогою цього кабеля ви можете задушити людину. <laughs> Тому будьте обережні, не балуйте, не, скажімо так, не грайтеся з цим кабелем. І з точки зору надійності, я думаю, що тут ніяких проблем немає. Що ще приємного ми маємо? Ось те, що мені дуже сподобалось, це можливість зафіксувати петличний мікрофон на приймачу за допомогою різьби. Тобто не буде у вас таких випадків, що ви розмістите сам е, передатчик в, десь в кишеню, і під час активних зйомок у вас відійде кабель. Тут такого не буде. Тобто ви за допомогою е, фіксатора все це зажимаєте, і він у вас надійно зафіксований. Друге, це взагалі якість самих мікрофонів. Трішки далі в відео ми підключимо обов'язково їх до радіосистеми, і ви відчуєте різницю саме запису звуку, от, наприклад, стандартної петлички і цих. Або ми, в принципі, можемо зробити це зараз. Ну і зараз ви можете оцінити звук саме з петлички, яка підключена в нас до передатчика. І хочу підмітити ще раз той факт, те, що в нас є вітрозахист саме на петличку. Не просто поролонка для зйом-, для зйомки в приміщенні, а повноцінний вітрозахист для вулиці. І ще один плюс те, що петличний мікрофон у нас прикручується до самої, до передатчика. Тобто не буде таких випадків, що ви випадково десь видіргнули або відійшов контакт, і тим самим звук не записувався. Тому тут однозначний лайк. Як ви бачите, я підключив петличку до передатчика, і зараз іде запис саме на вбудований, е, вбудовану пам'ять в самому мікрофоні. До речі, тут тридцять два гігабайти, що дає можливість записувати до сорока годин аудіо. Е, повертаємося до мікрофону. Е, він в нас розміщений тільки з однієї частини, і зараз ви також оцінюєте звук, якщо я розвертаю саме в вашу сторону. І, в принципі, це ви можете, скажімо так, вибирати, якщо є якийсь активний е, шум вітра, наприклад, який дує вам в обличчя, то тим самим ви мікрофон можете розвернути і частково компенсувати. Звісно, що в комплектації є в нас поролончик для е, запису в приміщенні. Якщо йде зйомка на вулиці, то є ось така мертва кішка, яка так само одягається зверху і, до речі, досить непогано фіксується, оскільки вона так досить глибоко насаджується на самий мікрофон. І стосовно класичних крокодильчиків, вони у нас також незвичайні. Тут є і плюс, і мінус. Е, мінус те, що, на мою думку, вони не так надійно тримають сам петличний мікрофон, але досить приємно, як вони реалізували саме фіксацію кабеля. Ті оператори, які постійно вішають петличні мікрофони на людей, чудово мене зрозуміють, оскільки ви чітко зможете зафіксувати кабель, щоб він не натягувався на одязі, і тим самим все це виглядало естетично. Звісно, що в нас є також і мертві кішки, які вішаються на самий блочок зверху, і, в принципі, фіксація досить надійна, тобто не буде проблем, як це було раніше, що вони відвалювались. Тобто ви зафіксували, провернули і все. Тобто він нікуди, е, саме вітрозахист нікуди не дінеться. І останнє, що ще входить в комплектацію, це магніти, які ми можемо одягнути на сам мікрофончик. Тобто вони прикольно реалізували тим, що саме тут у нас пластик, і якщо вам не потрібно використовувати постійно магніти, то, власне, ви їх не одягаєте. Але якщо потрібно зафіксувати, то ви одягаєте металеву накладку, вона дуже легенько сюди встає. І тепер саму радіосистему ви можете примагнітити. Тобто це потрібно для того, щоб ви зафіксували радіосистему десь на одязі, де, наприклад, немає можливості ну, її прикріпити. Ось як це реалізується. Беремо магніт і все. Або навпаки, тобто ми радіосистему можемо сховати під одяг, а зверху залишити лише магніт. І в принципі в такому випадку одяг частково також буде використовуватися як і такий вітрозахист в певній мірі, і тим самим звук також буде досить непоганий. Тобто в цьому плані е, прикольно те, що вони продумали саме цей момент і е, його тут додали. До речі, забув сказати, що в комплекті також іде фірмова тряпочка для того, щоб ви протирали вашу радіосистему, оскільки поверхня лицева в них глянцева, і якщо її не протирати, то просто видні відбитки ваших пальців. Ну і переходимо саме до цікавого. Це комплект мікрофонів з приймачем. Звісно, що в топовій радіосистемі самі мікрофончики в нас під'єднуються до зарядної бази. Тобто в нас тут чотири тисячі двісті міліампер годин, якщо я не помиляюсь, зараз ви чітко бачите на екрані. Що це нам дає? Це дає змогу два рази повністю зарядити самі мікрофони. Да і взагалі стосовно автономності, тобто радіосистема може працювати близько семи годин роботи. І зарядивши ще два рази від самого блочка, в принципі, ми отримуємо близько двадцяти одного годин, тобто майже цілий день роботи. Цього більш чим достатньо для будь-яких зйомок. І звісно, що ви можете все це підзаряджати від павербанка або від розетки. Тобто на зворотній стороні у нас знаходиться Type-C роз'єм і клавіша для підключення самої радіосистеми, якщо вдруг збилось налаштування зв'язку. Єдине, що мені трішки не зрозуміло, це чому саме в топовій радіосистемі в дві тисячі двадцять третьому, вже можна сказати, в дві тисячі двадцять четвертому році не зробили конектори для зарядки. Тобто тут використовується стандартний Type-C роз'єм, який є в самій радіосистемі. І це не так зручно навіть в бюджетних сегментах радіосистем, тих же самих Synco, вже використовуються звичайні магніти. Тобто ви прикладаєш, примагнітилось, все. Тут же, крім того, що все це потрібно обережно вставляти, бо можна, якщо бовтати вліво-вправо, виламувати цей роз'єм. І, до речі, тільки час покаже, чи впливає ця конструкція на е, витривалість саме роз'єму для зарядки і підключення. І другий нюанс заключається в тому, що е, наш приймач, він якби хоч і по габаритам однаковий, але трішки по-іншому розміщується в самому кейсі. І відповідно, коли ви берете отак в руки радіосистему, потім хочете все це швиденько поставити на зарядку, потрібно дивитись, ага, це сюди, це туди. І тобто це, ну, не критично, але це дійсно дискомфортно. І коли ти користуєшся або раніше користувався радіосистемами, де ти просто на магніти все це кидаєш, то воно прям трішки відчувається. Як завжди, саму радіосистему ми можемо підключати до фірмового застосунку або на телефоні, або на комп'ютері. І що це нам дає? Е, на жаль, на радіосистемі ми не можемо весь спектр налаштувань виконувати. Тобто, щоб вибрати певні можливості, про які ми зараз будемо говорити, потрібно, власне, підключати її або до телефону, або до комп'ютера. Це відбувається за допомогою кабеля, який йде в комплекті. І єдине приємно, що приємний бонус, що коли ви, вся радіосистема знаходиться в кейсі, ви можете відразу підключити кейс до комп'ютера, і ви бачите відразу налаштування по кожному мікрофону, по приймачу і навіть по кейсу. Тобто ви можете оновлювати програмне забезпечення, змінювати там кольорові гами, завантажувати е, записаний звук. Тобто, насправді, з точки зору софту, саме на комп'ютері, Ніяких нарікань немає, все працює досить плавно, круто, і зараз будемо саме поглиблюватись саме в професійні е, можливості цієї гарнітури, оскільки це найцікавіше. Ну і саме цікавий тест – це дальність роботи самої гарнітури. Зараз буду, як завжди, відходити. Я не, не буду відходити на сто-двісті метрів, бо в такому, на такій дальності в зоні прямої дії гарнітура сто відсотків буде працювати. Немає сенсу, просто ніхто не знімає на такій відстані. Але саме цікаве перевірити, подивитися, як гарнітура буде працювати з перекриттям, коли я закрию своїм тілом радіогарнітуру від камери. Точніше, мікрофон від приймача. Що ж, я розвертаюся, буду йти. Стартова точка в мене від, <laughs> скажімо так, від камери там близько п'яти метрів, і буду відходити. Е, до речі, ви можете зараз, цікаво навіть подивитися, послухати точніше, як якість зв'язку. Зараз розвернуся до вас. Зараз зв'язок сто відсотків повинен бути гарним, і зараз знову повертаюся. Відстань десь близько тридцяти-сорока метрів. Так, по відчуттям один, два, три, чотири, п'ять. Зараз буду доходити до шлагбаума, і це десь відстань п'ятдесят-шістдесят метрів. На жаль, не можу точно сказати, але я думаю, що цього буде достатньо, і ви вже, в принципі, змогли оцінити якість роботи самої гарнітури з перекриттям. А, на вулиці дуже холодно, тому ставте лайки за те, що ми в такий мінус знімаємо тести для вас. Ну і, власне, тест Rode першого покоління ще раз в тих же самих умовах, робота з перекриттям. Розвертаюся і йду в зворотньому напрямку. один, два, три. Можете оцінювати роботу. Я думаю, наскільки я пам'ятаю, Rode першого покоління набагато раніше починає відвалюватися, тобто починає сипатися звук, і можете оцінити роботу. Буду так само відходити до е, шлагбаума, до воріт, і будете оцінювати різницю. Залишилось ще буквально десять метрів. Я вже Ну що, в зоні прямої дії, я думаю, що звук окей був, а от з перекриттям повинен був набагато раніше зіпсуватися. Оп. Готово. Наступна ключова можливість самої гарнітури, яка її вирізняє з-поміж бюджетних, це можливість запису саме при тридцяти двох бітах. Тобто, якщо в двох словах пояснити, що це таке, це можливість запису самої гарнітури в великому діапазоні. І, відповідно, потім саме на постобробці ви можете з низьких, скажімо так, низький звук витягувати вверх, або навпаки, якщо були перенавантаження, то фіксувати і все це балансувати в той режим, який вам потрібно. Тобто це такий уже професійний рівень, і Зараз я включу саме запис на мікрофон. Я буду говорити тихенько. До речі, зараз немає ніякого шумодаву, точніше вітрозахисту на мікрофон, і це такі досить стресові умови для мікрофону, коли я прямо в нього говорю. І можу навпаки підвищити голос, і тим самим ніяких проблем з звуком ви не будете відчувати, оскільки саме на постобробці все це можна вирівняти, тобто немає у нас ніяких перенавантажень або навпаки дуже тихого звуку. Але потрібно пам'ятати, що саме такий формат запису, на жаль, не дає можливості записувати звук відразу з відео. Тобто такий запис відбувається саме на вбудовану пам'ять мікрофона. Але, в принципі, немає ніяких проблем з тим, щоб синхронізувати аудіодорожку з відеодорожкою, оскільки радіосистема Rode дає можливість використовувати тайм-коди. І якщо ви розумієте, що це таке, то в принципі для вас це дуже крутий інструмент, який дає можливість синхронізувати багато відео е, з різних камер до однієї аудіодорожки. Як це робити? Є чітка інструкція в них на сайті, там дуже багато різних налаштувань, які ви можете вибирати. І, в принципі, за посиланням під відео ви зможете ознайомитись більш детальніше з цим матеріалом. Ну і те, що подобається особисто мені, це автоматичний Gain Assist. Він в залежності від умов зйомок сам прирівнює чутливість, тобто вирівнює рівень шуму. І це дуже зручно, коли ви сам собі оператор, тобто немає можливості в режимі онлайн змінювати чутливість. І це також зручно, коли у вас запис іде двох персон, тобто дві людини розмовляють, одна може розмовляти тихо, а інша може розмовляти голосно. І цей Gain Assist, він автоматично вирівнює рівень гучності, і вже на готовому результаті у вас є чудовий якісний звук. Ну і друге, це те, що гарнітура може знімати в так званому safety режимі. Під час запису цього відео гарнітура записує дву, другу звукову дорожку на, здається, п'ятнадцять децибел нижче. І тим самим, якщо під час запису вашого відео трапився якийсь звуковий брак, тобто посигналила машина, наприклад, або якщо ви знімаєте в складних умовах, то відповідно на постобробці ви можете використовувати цю другу звукову дорожку і тим самим вирівнювати ваше відео з точки зору рівня шуму. Також радіосистема має різні пресети, тобто ви можете її підключити до комп'ютера і через фірмовий софт вибрати різні налаштування. І що прикольно, що мені особисто подобається, що можна вибрати конкретний пресет під вашу камеру. Там величезний список, і після того, як ви вибираєте вашу камеру, вас перекидує на офіційний сайт з пі ді еф-файлом, де розписано, які налаштування потрібно зробити саме на вашій камері. І тим самим ви можете зробити пресети під різні камери і е, стандартизувати саме якість звуку, в незалежності від того, яку техніку ви використовуєте. І насправді в більшості випадків, особливо якщо ви новачок, саме ті пресети, які рекомендує Rode, вони звучать краще, ніж ті налаштування, які вже стояли у вас до цього. Наступний момент, про який я хотів дуже поговорити, це про підключення додаткових навушників, ну, взагалі підключення навушників до радіосистеми. В більшості радіосистем є додатковий роз'єм, куди ми підключаємо і моніторимо звук під час запису. Тобто оператори, ну, оцінять цей функціонал, оскільки це дуже важливо, щоб якщо трап-, щось трапляється, ви відразу все це виправили і продовжували зйомку. Тут же в нас тільки один три п'ять джек. Відповідно, коли ми підключаємо радіосистему до камери, то він зайнятий. І для того, щоб моніторити звук, потрібно використовувати наушники з Type-C роз'ємом, які, в принципі, не так розповсюдженіші. Але е, тут насправді можна використовувати радіосистему трішки по-іншому. Тобто ми можемо без проблем підключити наші навушники в три п'ять джек до е, самої родешки, а використовувати її як е, звичайний рекордер. Тобто не підключати до камери, записувати звук сюди. Ми в, ну, в онлайн режимі моніторимо звук, і потім за допомогою тайм-кодів все це легко зводиться на монтажу. Але навіть не це саме цікаве, а те, що є в нас ще можливість запису звуку на третю дорожку. Як це відбувається? Ми вибираємо відповідний режим гарнітури з мікрофоном в самій системі, підключаємо гарнітуру, знову ж таки, з мікрофоном до неї. І тепер, коли відбувається запис звуку е, через е, мікрофончики на вбудовану пам'ять, ми відразу можемо записувати звук і звідси. Тобто, тим самим оператор, який тримає камеру, або журналіст, який знаходиться за кадром, може так само давати свої коментарі, і тим самим е, відео буде записуватись, як, ну, точніше, звукова доріжка буде з трьох персон. І в залежності від того, як саме ви хочете відобразити цю звукову дорожку, там є різні пресети, які ви вибираєте під час налаштування самої радіосистеми. Насправді система вийшла дуже потужна, це гарне оновлення для тих, хто хоче обновити свої гарнітури першого покоління.
Для професіоналів, яким потрібен весь цей додатковий функціонал, про який я говорив. І, в принципі, якщо ми дивимося на співвідношення ціна-якість, це також досить гарне рішення, оскільки тільки самі фірмові мікрофони від Rode коштують близько ста доларів. І якщо ми відмінусуємо ці двісті доларів і прирівняємо функціонал і вартість радіосистеми до конкурентів, то ми побачимо, що Rode в такому форматі буде коштувати навіть дешевше. Якщо у вас виникли ще якісь питання, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях під відео. Підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!